Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Я радий, що ми знову тут разом. Коротко кажучи, то атмосфера, вона є досить різка і імпульсивна, емоційна на цьому тижні. Вже хтось з вас відчув це на рівні стосунків любовних. Тому що 7 числа, коли я знімаю це відео, у нас Венера, вона з'єднується з Плутоном. А це досить така чіпляюча, гірка енергетика. Це, знаєте, коли у стосунках хочеться щось сказати або якось так себе проявити, щоб зачепити людину навпроти і точно підтвердити почуття цієї людини. Венера з Плутоном – це дуже сильна сексуальна енергія, коли хочеться драми, хочеться напруження у зв'язку. І зазвичай оцей аспект, він накриває саме тих, у кого є недомовленості у стосунках. Часто спливають такі речі, які ми не сказали людині своїй, або такі речі, які нам не хочеться казати, вони вспливають, наче випадково людина починає казати про це. Але цей аспект, він, якщо ми подивимося базово, то він є таким більше тривожним. Тому що наче хочеться чогось, а задовільнити це я не можу. Ще знаєте, що зараз же ретроградний Меркурій, і ми в своїх думках, ми зараз направлені на щось минуле, на якісь поїздки, на навчання. Тобто навіть наші думки, вони є такими досить абстрактними. Наче я зараз до чогось готуюся, я не знаю до чого. Ось у нас ретроградний Меркурій, він може давати ось такий фльор навколо. І оця Венера з Плутоном, вона дуже сильно зараз буде програватися саме на подіях суспільних. Тому що ви дивилися моє минуле відео, там, де я казав про те, що Плутон, який зараз перейшов в Водолій, він буде давати дуже багато революцій. Він буде давати дуже багато забастовок, навіть всередині якихось компаній, починаючи з цього, до великих груп, наприклад, до країн і так далі. І от якраз оцей аспект може дати ще одну таку хвилю мотивації, революції. Тобто є якась несправедливість, і нам треба її побороти. От якраз це відчуття, воно генерується зсередини. Ми всі зараз хочемо якоїсь драми, ми всі зараз хочемо якихось емоцій, чогось більше підвищеного, того, чого ми не маємо. І головне на цьому фоні підвищеному не наламати дрів. Тому що ви знаєте, що Плутон – це така енергетика, яка вміє все закінчувати, яка може сказати людині напроти: все, ми не будемо з тобою більше спілкуватися, закрити двері і піти.
І за ось цим ретроградним Меркурієм, і за, якщо ми візьмемо всю картину, ви ж знаєте, що астрологія – це всі речі, які зараз є. Зараз краще не закінчувати якісь стосунки, тому що ми зараз трохи знаходимося у тумані, мислено. І оця Венера, яка зробила той великий вибух на оцих вихідних з Плутоном і дала нам якогось бажання драми у стосунках, бажання все розірвати, сказати своє слово, наприклад, десь на публіці, виразити якесь незадоволення державним устроєм і так далі. Ось ця Венера, вона далі йде в опозиції до Марса. Дуже агресивна енергія. Якщо Венера з Плутоном на початку цього тижня, вона така більше на відчуттях, тобто я хочу все розірвати, я хочу відчути якусь силу, якої я не маю. І тому я зараз буду запитувати свого партнера, що він мені чогось там не додав, наприклад. Або буду влаштовувати якісь суперечки, наприклад, на роботі і так далі. Наше відчуття Венери – це коли наче наше задоволення, хтось не дає нам проявити повністю наше задоволення. Ось яка це атмосфера. І ця ж Венера, вона буде йти в опозиції до Марса до 12 числа. 12 число – це буде пік агресії. Тому будьте обережні саме з якимось проявом, з насиллям навколо. Тому що Венера у Водолії, я хочу дуже багато. Я хочу змінити світ, я хочу змінити все своє життя. Ми всі на такому підвищеному стані. Знаєте, наче на метушливому стані. А Марс діє, як ми це будемо робити. Оця енергія, вона знаходиться в суперечці. І наче що ми дуже хочемо зробити цю революцію, якось себе проявити, якось там заявити про себе. Венера в Водолії, вона хоче зробити якесь щось масштабне, якесь свято, зібрати всіх друзів, розказати про свою думку. А Марс напроти, хто дивився моє минуле відео, знає, він зараз ретроградний. Тобто, як ми будемо виконувати свої бажання зараз? Ми зараз трохи зупинені у наших рухах. І якщо ви зараз вибираєте новий вихід для вашої справи через агресію активну, через війну, то це не є дуже добрим, тому що коли Марс, він іде в ретроградність, а він прямо зараз на небі вже повертає назад, звідки він прийшов, то наче що перед нами будується якась стіна.
Тобто ми раніше займалися однією справою, а зараз наче що або змінився замовник, або відбувається якась пауза, вам там кажуть, що нам не підходить, повертайтеся до минулих своїх проєктів, тобто закінчуйте те, що ви робили, і ідіть назад. Тобто на наших діях нам щось блокує саме отакий прояв активний нашої агресії. І хто дивився моє минуле відео, вони знають, я вам розповів про те, що зараз ось такий час, початок грудня, саме для паузи. Тобто так, я знаю, що внутрішньо, коли Венера з Плутоном, хочеться або купити щось коштовне. Тобто Плутон, він хоче великих об'ємів фінансів, наприклад, от якогось вразити своїми відчуттями, хочеться якоїсь дуже тісної взаємодії, наприклад, з людиною навпроти. Але Марс внутрішньо, наче що або не вистачає сил для цього, або не вистачає потужності внутрішньої, щоб це все реалізувати. Тому що Марс напроти у Леві, він наче перетягує на себе, наче каже нам: піди відпочинь, піди заспокойся, ляж полежи, забудь про те, що в тебе там відбувалося. Головне – не заварити конфлікти, не створити якийсь такий бар'єр між улюбленими людьми, які з вами. Тому що це є дуже можливим. Венера в нас відповідає за мир, Венера в нас відповідає за те, коли ми всі зібралися, ми святкуємо щось. Марс, він за активний прояв себе, за агресію, за різні бойові дії. Іначе, що щоб ми могли заспокоїтися, щоб отримати задоволення зараз від свого життя, нам потрібна агресія, нам потрібно цього досягати, нам потрібно якось, знаєте, активно заявляти про себе людині навпроти або вашому партнеру по роботі. Тобто ось така підвищена енергетика, дуже сильна. Я вам пропоную бути досить обережними, тому що коли оця вся картина на небі, вона нас відводить назад. Тобто такі агресивні рухи, вони ні до чого не призводять. Так може відбуватися деякий дискомфорт у плані того, що я щось хочу, я не можу цього досягти. І я можу наче думати, що навіщо мені це, навіщо мені ці обмеження, чому там мене хтось перекриває, наприклад, мій рух. Особливо, якщо у вас є планети у п'ятому градусі Лева або Водолія, ви ж розумієте, що найбільше відкликається відео тим, у кого саме є резонанс з внутрішнім у цієї атмосфери, яка є на небі.
Ось у тих особливо може вставати таке питання блоків. Тобто мені хтось щось заважає, наприклад, відчувати кайф від стосунків там, або заробляти кошти, або ось Марс себе активно проявляти, рухатися, наче що. Створюється якась стіна переді мною. І навіщо це все? Ви знаєте, що зараз на небі весь грудень буде квадратура двох планет, які відповідають за суспільні процеси, за процеси влади, за процеси переміщення, за процеси розширення, тобто такі речі, які, в принципі, керуються владою. Ось дві планети Юпітер, яка відповідає за народ, яка відповідає за думку маси. От ця планета Юпітер, вона буде у війні, грубо кажучи, без астрологічних термінів, з Сатурном, який відповідає за зобов'язання, за закони, за те, що точно треба робити. Іначе, що у багатьох із нас внутрішньо можуть зараз підсвічуватися якісь обмеження. Тобто звернути увагу саме, а те, що мене зараз може зупиняти, наприклад, щоб бути повністю там щасливим або щасливою, що мені заважає казати про себе, активно заявляти хоч у соціальних мережах, хоч заявляти про себе у тих каналах, там, де ви працюєте. Юпітер з Сатурном, він наче піднімає увагу людей до обмежуючих речей, які нас стримують. І Сатурн – влада, їй приходиться з цим миритися, приходиться трансформуватися, ставати більш легшою, відходити від якихось тоталітарних рішень. І як це відбувається зараз у світі, ви знаєте, у яких країнах зараз це відбувається, так це відбувається у нас і всередині. Юпітер з Сатурном можуть такі думки вспливати, а що я можу дати для людей? Що люди хочуть побачити від мене? Що я обмежую у собі, що не дає мені повністю проявитися? Пам'ятаєте, що такий аспект він був у нас у серпні. Багато у кого тоді у серпні, коли ще був той ретроградний Меркурій минулого разу, піднялося дуже багато блоків. І от якраз ми, наче оця енергетика серпня, вона була трохи схожа, не така сама. Ви знаєте, що ніколи нічого не повторюється бездоганно в нашому житті. Але ось оцей Юпітер з Сатурном, наче знову таки, треба щось розширити у владі, треба щось розширити у вищій установі, щоб людям було легше. Ось така атмосфера. І ми це генеруємо зсередини. І от оцей тиждень, особливо 12 число, початок, до четверга, коротше кажучи, ось там може бути дуже багато конфліктів саме у стосунках. Хочеться своє «я» проявити, хочеться щось зробити, якось доказати свою свободу, хочеться сказати, що Я маю всі свої права, я незалежний, але сили, потужності не вистачає. Ми це приймаємо і не створюємо якихось грандіозних драм, тому що ви розумієте, що аспекти проходять, а ми для себе залишаємося. І закінчення оцього тижня у нас припадає на повний місяць. Це буде у неділю 15 числа. Повний місяць – це коли оці всі емоції з супротивом, оці моменти з владою, ситуацію навколо, вони наче максимально розширюються, і ми емоційно проживаємо це. Тобто розуміємо, навіщо нам це, навіщо зараз оцей супротив, він існує. Тому що ви знаєте, що коли ось такі періоди, особливо з Меркурієм, нам наче треба побачити урок. Ось урок з того, що відбувається в вашому житті. Не думати, що якийсь світ поганий, він мене обмежує, він не дає мені прямо йти, він десь створює мені якісь віражі, мені від того тошно вже. А ось приймати саме якось з мудрістю це. Тобто так ми зараз знаходимося у таких деяких качелях, наприклад. Так, може, і не дуже зрозуміло, як ваша жінка або ваш чоловік себе почувається. Можливо, ви там не так щось сказали. Але розумієте, що з того треба взяти якийсь сенс. Треба пройти через це і знати, що йде щось далі, не концентруватися на цьому. І я хочу вас привітати. Цей тиждень він буде останнім за ретроградним Меркурієм. Тобто ці будь-які зупинки, таке деяке притуплення мислення, оці всі подорожі по різним країнам або подорожі по якимось світам, літературі, знаєте, таке загострення на щось абстрактне. Ми після цього тижня повертаємося у нормальний лад. Краще можна рахувати числа, можна планувати якийсь бюджет на наступний 25-й рік після 16-го, я б сказав, грудня. Можна домовлятися з кимось і знати, що ця домовленість, вона виконається, що людина, вона більш вірогідно прийде вчасно до вас. Це йде в синхроні з повним місяцем, наче що ми отримуємо результат. Ми повертаємося. Світ стає більш зрозумілим для нас. Ось про що вихід цього ретроградного Меркурія знову таки в нормальний стан. Але хочу вас попередити, що 15-16 числа, вони є зупиняючими. 15-16. Тому що там може бути знову, знаєте, як в Україні, там якісь обстріли, відключення світла, наші знову нас зупиняють у наших рухах. Знову щось нам блокується, але потім, як Меркурій, він приходить до себе вже 17 числа, ми наче повертаємося мислено у ті речі, які були ще до грудня. Повертаємося до листопада, до того state of mind, який там був. Ось такий тиждень.
Він є піковим, він є активним, він є агресивним. І навіщо я це знімаю? Я хочу вам сказати сенс моїх відео, щоб підсвітити якісь почуття або якісь події, які відбуваються зараз у вашому житті, щоб ви розуміли, що це проходить. Це просто цикл. Цикл завжди завершується, приходить новий цикл. Я дуже вас вітаю з тим, що скоро у нас новий рік. І нехай у вас все буде добре, і нехай конфлікти, вони вас не збивають з пантелику. Я вас дуже люблю і дякую вам за те, що ви зі мною.